Скільки Кривий Ріг витрачає на ремонт пам'ятників під час війни? Спойлер – чимало. У 2023 році понад 730 тисяч гривень, у 2024 році вже 812 тисяч, а от цього року скромні 495 тисяч. Економія, але не на каві, а на граніті. У районах міста ремонтують переважно пам'ятники, які увічнюють захисників часів Другої світової війни. Братські могили, стели, Катюшу, вічний вогонь, ну, ви зрозуміли.
Експертка Оксана Довгополова пояснює, закон дозволяє зберігати пам'ятники, водночас очищуючи їх від радянських символів.
Але цікаво інше, хто отримує замовлення. Половина підрядників стали ФОПами буквально рік тому, а вже виграють мільйонні тендери. Деякі, взагалі чемпіони, беруть участь у всіх закупівлях і завжди перемагають. Але є нюанс. Деякі пам'ятники ремонтують з року в рік, а деякі лишаються поза увагою чиновників. Наприклад, меморіал у Саксаганському районі. Він не ремонтувався з 2021 року. В принципі, воно й видно. Колись там був годинник, а зараз ні годинника, ні літер, ні нормальної обшивки. А ще пам'ятаєте історію з Богданом Хмельницьким? У 2019-му в нього відпала рука з булавою. І потім сам пам'ятник зняли, розробили проект ремонту за 50 тисяч. А потім з того часу там стоїть лише порожній постамент. Сумно. Тож питання до влади. Якщо гроші виділяють щороку, за яким принципом відбирають пам'ятники, які будуть ремонтувати, а які ні? Хто приймає це рішення? Чи варто переосмислити ці пам'ятники і, можливо, не лише ремонтувати їх з року в рік, а внести зміни, які осучаснять їх та будуть гідно увічнювати пам'ять загиблих воїнів? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на Перший Криворізький в соцмережах.